Вітаю, друзі! Ну що ж, розпочинаємо сезон гарбузів, і я розпочну його з неймовірно смачного тертого пирога, який обожнюють мої діти і вся моя родина. Тому рекомендую вам зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. І це ж мало того, що смачно, то ще й корисно. Поїхали!
Звичайний сир тут.
Розпочинаю з приготування тіста. До одного яйця додаю цукор, друзі, точні пропорції, як завжди, написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Ванільний цукор, дрібка солі. Це все перемішую і додаю розтоплене вершкове масло. Взагалі сьогодні в мене максимально корисний рецепт, бо я все готую із домашніх продуктів. Я розумію, що не всі мають можливість мати домашню продукцію, повірте, приготовлене із магазинних продуктів буде не гірше. Просіюю сюди какао. Я люблю використовувати для десертів алкалізоване какао, тоді, тоді ваш десерт буде мати і колір, і аромат, і смак справжнього какао. Додаю розпушувач, борошно просію і замішую м'якеньке тісто. Я його, так, знаєте, в руці відразу ділю е, на дві третіх, одна частинка і більша частина. Потрібно відправити це все в морозильну камеру. Я е, накриваю плівкою. Взагалі дуже зручно навіть і приготувати з вечора, відправити в холодильник, а на наступний день вже робити решту продуктів. Але я, скільки там буде часу, буквально десять хвилин, в мене не все не встигне захолонути, але нічого страшного. Далі робимо начинку. Я вже гарбуз запекла у мікрохвильовій печі в отакій мисці під кришкою, лишню вологу зцідила і додаю сюди два яйці, цукор, кисломолочний домашній сир або ж знову ж таки магазинний, сметану. Перебиваю це все блендером до однорідної маси. Дуже люблю таке поєднання, різні запіканки з гарбузом, і таким чином ваші дітки точно будуть їсти гарбуз, навіть як вони відчуваються за смаком, але повірте, це так смачно, що і вони будуть їсти з великим задоволенням. Обов'язково додаю сюди цедру, чи апельсину, чи лимону, що у вас є, та кукурудзяний крохмаль. Знову ж таки, все перемішаю між собою і начинка готова. Як ви зрозуміли, у мене це зайняло буквально п'ять хвилин. Особливо в мене не встигло тісто захолонути, замерзнути, тому більшу частину я розподіляю руками ось таким чином. До речі, це дуже зручно і легко, набагато легше, ніж натирати. А якщо у вас все захололо, тоді просто натріть. Дно форми я вистилаю пергаментом, і в мене сьогодні форма діаметром двадцять сантиметрів. Я зробила ось такі бортики ще, викладаю сирну начинку.
І ті бортики, які залишились, я так обережно пригортаю. От подивіться, як я це показую на відео. Завдяки цій маніпуляції у вас не сирна начинка, нічого не витече, буде просто ідеальна запіканочка. І решту тіста натираю вже на велику тертку зверху, ось так розподіляю. У мене хоч тісто було злегка м'якувате, нічого, вийшло все класно. І відправляю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Охолоджую, присипаю пудрою або поливаємо шоколадом і насолоджуємося. У мене пиріг охолонути не встиг, тому що дітям дуже кортіло скуштувати. Збоку вже запіканка стабілізувалась, а серединка ще така м'якенька. Але я вам скажу, що тепла, дуже смачна, просто неймовірно смачна. Але на наступний день, повірте, якщо залишиться, вона теж буде смакувати. Тому, друзі, обов'язково збережіть цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом з нами. І напишіть в коментарях, що ви любите більше всього готувати з гарбузів, бо я підготувала для вас багато цікавих рецептів.
Діти, дайте я зніму гарний кадр. Це перший. Ну як?
Бомба.
Ах, як захолоне, це ж справжній чизкейк. Ну все, кому врізати цієї запіканки?
Мені.
Вона ще ж тепла.
Нічого страшного.
Але...
А що це за сир із гарбузи?
Ні, це звичайний сир. Тут.